Я впевнена, всі полюбляють пироги з капустою. Ми приготуємо один великий пиріг. Моркву, цибульку та капусточку нашинковуємо і обсмажуємо до готовності. Додаємо томатну пасту або вичавлені помідорчики, як у мене, так дуже смачно. І тушкуємо. На невеличкому вогні додайте трошечки водички, щоб добре протушкувалось. Беремо вівсянку, перемилюємо, молоко, два яйця, все гарненько перемішуємо, солимо, додаємо сюди вівсянку, кукурудзяний крахмаль, розпушувач і добре перемішуємо. Даємо трошечки постояти, щоб набухла вівсянка. Виливаємо в формочку половинку тіста, висипаємо нашу капусточку і зверху також виливаємо залишки тіста. Це дуже смачно виходить, випікається дуже швидко. Ставимо в розігріту духовочку при ста вісімдесяти градусах десь на двадцять п'ять хвилин. Смачного!